Друзі, декілька слів про російське ІПСО, яке ми з вами розганяли, про Залужного і Сирського. Нам говорили, що це російське ІПСО, що це росіяни, що це вони розкачують це, а ми їм допомагаємо. І так сталося. То виходить що? Що росіяни вирішують, кого знімати, кого ставити. Ну, якщо ми допускаємо, що провладні структури, які нас звинувачували, сьогодні праві, то виходить, що росіяни призначають керівників і знімають. Ну так чи ні? Ну по-іншому ж не виходить. Ну по-іншому ніяк не виходить, друзі. Ну ніяк. І якщо сьогодні генерал Марченко не захищав Миколаїв, а вже це розказують, і Кім це впевнено розказує, що він десь там на подтанцовці був, ми все рішали тут, команда там бла-бла-бла. Київ, звісно, генерал Кривоніс теж не захищав, і інші, інші, інші. То зараз вийде так, що все вирішував один чоловік, ну ми вже це бачимо, Сирський, він все захищав і Київ, Миколаїв, Одесу, везде він співав. От. І їхня команда. То що ми з вами отримуємо, друзі? Я не розумію. Хто на кого працює, мені от цікаво. Хто на кого працює?